Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас необичний ролик. Написав один з глядачів, щоб я показав меморіальну дошку. Є в нас така на сільсовєті там, на сільраді. Меморіальна дошка бразильської письменниці українського єврейського походження. Ну, зараз ми сходимо, я покажу вам цю меморіальну дошку. Хто вона така була? Клариса Ліспектор. Бразильська письменниця Клариса Ліспектор. Я зайшов в інтернет, і ось що я там. Перед цим я питався своїх, так би мовити, старожилів, кому за 60, кому. Да ніхто толком нічого не знає. Звідки та доска взялася, і хто, і що, і як, і... Ну, це і не дивно. В інтернеті ось що пишуть. Хая Пінхасівна Ліспектор, у майбутньому вона стане Кларисою. Народилася 10 грудня 1920 року у Чечельнику. А в Чечельнику чого вона народилася? Їхня родина проживала у 1915 році у Теплику Гайсинського повіту. Потім як вони оказалися в Чечельнику, через який тікали її батьки, рятуючись від погромів в роки радянсько-української війни. Значить, тоді почалась радянсько-українська війна, і її батьки тікали від погромів через Чечельник. І в 1920 році в Чечельнику вона народилася. Но вона тут прожила 2 місяці. Потім родина Клариси емігрувала до Бразилії у 1921 році. Це вона в грудні, 10 грудня 20-го народилася, а вже в 21-му році, я не знаю, тут не пише січень, лютий, що там було, вони вже як це? Мігрували до Бразилії. Так що вона тут побула 2 місяці в Чечельнику. Ну, а померла вона в 1977 році у віці 56 років. Один день не дожила. 9 грудня 1977 року померла. <clears throat> Значить, я це почитав, там багато. Хто хоче більше про неї знати, наберіть Клариса Ліспектор в інтернеті. Там багато про родину, про все, там описують багато. Але і тут ще було питання, у якому будинку вона проживала. Но будинку там такого, як це точно вже немає. Усі єврейські поселення вже, ну, почти всі, там де-не-де що ще залишилося, то вже все порозвалювали. О. І кого не питаю, ніхто нічого не знає про нього. Є ще в нас один варіант. Знаю одну людину, йому вже сьомий десяток, вже, напевно, десь около 70. І він родився і вирос між ними. Ну, там, в центрі. І від народження проживав з євреями. Зараз ми ще підемо в усадьбу, там його номер є на дверах. Я наберу його і спитаю, може, він щось знає, де вона проживала. Хоча вони були, так я розумію, проїздом. Він може теж не знати. Ну, зараз ми сходимо і передзвонимо до нього, що він скаже. А потім підійдемо до тої сільради, я зніму дошку меморіальну.
Сьогодні погодка хороша. Можна було б щось і коло газона робити. Ну, сьогодні неділя. Маленький морозець. Щось більше до відлиги похоже. Так, зараз ми підемо. Та я думаю, що він теж нічого не знає. Та це й не дивно, вони, їхня сім'я, всього там, я не знаю, може зо 2 місяці побули тут. Проїздом і далі поїхали, то можливо, а може хтось десь щось розказував. Зараз подзвонимо, узнаємо. Нікого нема. Тиша. Тиша в шалаші, сплять всі алкаші. Тиша. Тиша, тиша. Барон на стражі. Так, я бачу, тут він і не появлявся. Ні, був, машина приїжджала. Тут його робоче місце. Зараз, якщо телефон побачимо, то це повинен бути телефон його. Номер телефона. І ми передзвонимо. Да, телефон є. Зараз будемо дзвонити.
Да.
Доброго дня вам. Алло.
А? Алло.
Доброго дня вам.
А?
Доброго дня вам, кажу.
Доброго дня, щось погано чути дуже.
Це Сережа Могила, знаєш такого?
Я вас чую, товариш Могила.
Диви, Гріша, я вже лише до тебе звертаюсь. Коротше, мені там мої зрителі написали, що про цю, що в нас меморіальна доска Клариси на сільській раді там висить, бразильської письменниці. Ти щось про нього знаєш? Де вона проживала, пишуть, в якому місті?
Не скажу даже не.
Ну ти тут виріс і ти не знаєш, да?
Треба подумати, нагадати щось толком, що це.
Це бразильська письменниця, яка.
Я знаю, я чув таке так.
А, то ти не знаєш, да? Бо питають, де її. Ну, будинка як такого, то там уже не існує, це зрозуміло. А хоч в якому місті було, не знаєш теж, да?
Я, да, я так не розкажу тобі.
Все, я зрозумів вас. Будьте здорові.
Будь здоров.
І він. Якщо цей чоловік нам нічого не сказав, то там уже й нема що шукати. Він виріс разом з ними. <clears throat> Він каже, я чув про нього, але нічого не знаю. Це був колись магазин, вже під кінець СССР побудували магазин, щоб, ну, працівники усадьби, щоб затарувались. Правда, він тут поробив дуже-дуже мало. І все пішло, і магазин пішов, і все пішло. Так, ладно, йдемо ми до меморіальної дошки. Дошки. Везе ж мені на них. Скрізь переслідують мене. Десь уже сховалась. А ні, вон. Бігає по верхах. Вона по деревах бігає з дерева на дерево, як по тротуарі. Ну, Бог з нею. Нехай бігає. А ми йдемо вперед. Зараз вже трудно, щоб щось вияснити до. Ось на цьому місці, вон, наприклад, де цей магазин. Там був будинок, походу єврейський. Я його ще пам'ятаю, коли я сюди прийшов. А переїхав сюди я на ПМЖ в 1983 році. О, то це я лише можу казати те, що я пам'ятаю.
До меморіальної доски. Ось так. Ось тут такі надпись. Це видно по-бразильськи, да? Я не знаю. А тут по-українськи. Вон вона сама. 2002 року. Це, мабуть, тоді його і поклали. Там ще ось якась дошка є комусь. Видатні математики. Треба буде подивитися про них теж. Ну так, хто що міг, то показав. А де вона проживала, я не знаю. І ніхто не знає. Центр Чечельника у нас там. Ну тут уже все перебудувалося. А ось тут ще позалишалися деякі єврейські ці будівлі. Ось одна з них ще. Вон одна залишилася ще. Ось. Ну це вже друга вулиця. Ось ще одна. Єврейські будинки. Вже все валиться. Час бере своє. Тут теж був, ну його вже обклали, доклали до нього рук.
Це коли я сюди приїхав у 83-му році, це такі були, ну, вже ще з кришами, з усім по центрі. Там було кілька магазинів. Продуктовий, рибний. Який це там ще був магазин? Гастроном, молочний. А то все ось ці такі будинки були. Це теж. Це ще з тих часів оці будинки стоять. А он то все. А ось це була єврейська синагога. Щось такі ходили слухи, що її мають відновлювати. Ну так і нічого не. А що то за табличка там? Щось якась табличка є. Там, по-моєму, на... Говорили, говорили, що її відновлять. Ну, поки ніхто нічого не відновляє. Коли я сюди приїхав, тут ще був і криша була, дах був. І вони зробили були із цієї синагоги магазин мебельний. Мебельний магазин був. І що цікаво, у ньому продавцем був єврей. Це я точно пам'ятаю. Може, ще і будуть відновлювати, не знаю. Замок повішали. Замок повішали.
А стіни які грубелезні. Я не знаю, що тут. Ну, в магазин то я заходив, коли вже магазин був. А як тут було раніше, я не знаю. Видно, було красиво. Можливо, ще хтось коли і відновить. Пока так. Пока так. Що тут написано? Що тут написано? Я не знаю, що написано. Да. Життя йде. Все не змінюється. Тут теж були єврейські будинки. Тут мешкала Світлана Оксер, наша чечельничанка. Ось теж єврейські будинки. І цей, і цей. З 83-го року, я пам'ятаю, він так і був кам'яний. Ну там он в цьому жили не євреї, українці. А тут єврейка Іда, парикмахершка. А ось цей запчастини, тут був книжний магазин. Я стільки книжок тут перекупив. Я в молодості дуже читав багато. А ось тут, ось звідси і сюди була дорога, бурківка. Виходила на центральну дорогу. А на цьому місці, де цей магазин, чуть-чуть сюди ближче, тут була єврейська хата. Жив один єврей, і я весь час з ним грав у шахмати. І він постійно у мене вигравав, такий був довольний. Ні, ну це нормально, що єврей вигравав. Це було б ненормально, якби єврей програв. Євреї ніколи не програвали, вони всі завжди вигравали. От такі діла.
А той Савранка, коли я сюди прийшов, то лише коробка була з червоної цегли вибудована довгенько, воно стояло, нічого не продвигалося. А потім різко, різко вибудували. Це дом піонерів був, так він є. Не знаю, як він зараз там називається. От такі діла. Трошки історії. То ще теж збереглися єврейські будівлі. Там ще до цих пір проживають люди. Це вулиця Антонішина. Колись тут був прохід на ту сторону. Є він зараз чи немає? Є прохід. Давно я тут не ходив. Пройтися попробувати ще раз. Років більше 10 я вже тут не ходив. Мабуть, вже років 20, як я тут останній раз йшов. Або 15. Ще коли, ого, ще я навіть не пам'ятаю, коли я тут ходив. Ну, ходив.
Тут теж єврейська будівля. Ще й дим десь з коміна. Я навіть знаю, хто там живе. Ну не буду роззвучувати. Такий у нас сьогодні похід получився. Все, що я міг, то я узнав. А де проживали, не знаю. Щось довго вже той будинок продається і ніяк не може продатися. Або ціни космічні, або не знаю. Так, ну добре, на цьому будемо закруглятися. Все, що я міг узнати, я узнав. Більше не можу. Всі будьте здорові. До побачення.